Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І в сьогоднішньому відео я хочу помріяти разом з вами про зміни у моєму ягіднику. Ось ви лиш подивіться, який вид на сад відкривається звідси. А мої мрії будуть стосуватися, зокрема, і лохини. Саме її хочу пересадити ось сюди. Тут шериф прийшов на допомогу, як завжди. Отже, лохину я хочу пересадити на це місце. Малину, смородину, порічки, акрус пересаджу десь на іншу ділянку свого саду, пошукаю їм місце. А ось тут хочу поставити опору для ожини у вигляді стіни, на якій ожина буде плестися і відділяти цю частину саду від моєї передньої клумби. Тому давайте ще раз подивимось на масштаби наших пересадок. Закарбуємо у пам'яті собі цю картинку і будемо мріяти. А зараз давайте вернемося до кадрів, які коли так зачарували мене. І я зайшла у Пінтерест, і в Пінтересті познаходила багато картинок того, чого я хочу зробити у своєму садку. Ось ця лава мені так сподобалась, і це взагалі дуже популярний дизайн садової лави. Я раніше такі ніколи не зустрічала. Але якщо я зроблю перестінку із опори для ожини, ось як показано на цьому фото, я гадаю, там ожина переплетена, то металева лава буде мені не дуже підходити. Я вважаю, тоді гарніше буде поставити ось таку звичайну дерев'яну лаву. Чи ось таку, як показано на цьому фото. Я ще зважу всі за і проти і остаточно вирішу. Але давайте краще ми повернемось до основної мети мого сьогоднішнього відео – це помріяти про партерний сад. Партерний сад – це симетричний розподіл клумби на однакові фігури. І ось на цьому фото ви бачите чудовий приклад такого саду. Але в Пінтересті є цілі схеми, як взагалі може бути влаштований партерний сад. Ви подивіться, які різноманітні фігури можна робити у своєму садку. Гарно, чи не так? Але я хочу зробити більш класичний сад. Ось знайшла навіть таку схему. Майже все те, що я хочу і відтворити. Лава, арка з квітами і клумби розбиті на однакові фігури. У центрі клумби хочу поставити щось, сама не знаю що.
Спочатку теж ось думала такий ставочок із лілеями, але боюся, що дітям буде незручно збирати лохину біля ставочка. Я буду постійно за них хвилюватися. Тому, можливо, поставлю якийсь горщик з квітами або якусь напувальницю для птахів. Такий варіант мені теж дуже подобається. Єдине, боюся, що мій свекор такого не вміє робити. Ну, звісно, це жарт. Я дуже йому вдячна. Але якби він ще вмів робити такі ось гарні садові скульптури. До речі, якщо ви знаєте, де можна придбати такі напувальники для птахів, будь ласка, напишіть мені у коментарях. Я так давно собі хотіла щось схоже. Можливо, і не поставлю його у партерний сад, поставлю на якійсь іншій клумбі. Але мені дуже, дуже подобається така ідея. Лише не впевнена, чи зможу я її втілити. Окрім гіпсових чи цементних скульптур, є ось такі металеві. Я навіть колись думала просто купити якусь гарну чашу і зробити до неї ніжку. Теж бачила такі різні способи у Пінтересті та й на каналах інших садівників. Подумаю. Подумаю про напувальницю для птахів. Але варіантів просто безліч в інтернеті. Не могла зупинитися на якомусь одному варіанті. Хочу всі залишити у цьому відео. А ось іще один варіант – це сонячний годинник. Така ідея мені теж дуже подобається. Мені здається, вона набагато простіша, ніж напувальниця для птахів. Але теж потрібно помудрувати, хто ж мені зробить таку красу. Ну, але головне не боятися, а творити і ще раз творити. Я гадаю, що можна знайти інструмент для виконання цієї задачі. А ось іще один варіант виконання садової скульптури. Це металевий глобус. Дуже він мені подобається. Я не раз зустрічала таку скульптуру на відео інших садівників. І мені вона завжди так подобалась, проте я навіть не уявляла, що я зможу собі кудись колись таку поставити, а тут прям серйозно розглядаю цей варіант. Гарно. Дуже-дуже гарно. А ось ця клітка теж дуже гарна. Чудово було б всередину посадити якісь рослини, які б спускали свої довгі пагони донизу.
А ще мені дуже подобається варіант ось такої таці із сукулентами. Теж давно собі хотіла зібрати колекцію сукулентів, деякі із них ростуть на моєму підвіконні, але я бачила, що вони чудово зимують у українських садах, тому я такий варіант теж розглядаю, він мені дуже подобається. Ось можна навіть створити маленький казковий садочок серед сукулентів. Цікава ідея. А ще мені на думку випало ось що. Купити такий теракотовий горщик, у який можна посадити і сукуленти, але, як на мене, то кращою ідеєю буде посадити саме полуницю. Оскільки це ягідник, то полуниця буде виглядати тут дуже вдало, як на мене. Крім того, смачно. З одного боку лохина, з іншого полуниця. Думаю, діти зрадіють такій ідеї. А ще можна посадити і пряні трави теж. Вони будуть чудово виглядати. Та й звичайний фонтан теж було б чудово. Де лише його взяти? І як його установити? Сама я цієї задачі не розгадаю. Але давайте краще ми повернемось до садової лави. Ось я завжди мріяла мати у своєму садку таку лаву, а по її боках поставити глиняні горщики і там саджати різні трави, однорічні рослини. Мені цього так не вистачає у своєму садку, тому що в мене троянди, лаванда, все сплановане, і кудись приткнути якусь рослинку, яка мені просто дуже подобається, завжди немає куди. І ось я все-таки, напевне, схилюся до звичайної дерев'яної садової лави, щоб по її боках ось так розставити горшки і саджати в них все, що я хочу. Та давайте краще я розповім про формування мого партеру. Для цього беремо чистий аркуш паперу, лінійку. Я взяла лінійку свого сина зі шкільного пеналу, кольорові олівці і простий олівець. І ось спочатку на папері зроблю розмітку. Сторони мого ягідника 6,5 метрів і 4 метри. Я роблю приблизну розмітку. Це все-таки поки що просто мої мрії. Але, надіюся, в мене буде сили <laughs> відтворити все те, що я задумала у наступному садовому сезоні в реальності.
Тому роблю розмітку, відступаю від краю листка відстань, там буде стояти садова лава. В натурі та відстань буде приблизно 2 метрів. Я гадаю, це достатньо місця для садової лави. І далі вже продовжую розмітку для свого партерного саду. Шукаю центр. Приблизний розмір мого партерного саду буде 4 на 4 метри. А далі просто політ фантазії. Креслю так, як хочу. По сторонах я відступлю десь по пів метра, щоб мій партерний сад не заходив прямо в паркан чи не торкався до доріжки під будинком. Далі поясню, чому. Ось так малюємо лінії. Я дотримуюся схеми саду, яку показала вам раніше. 4 майже квадрати, а посередині буде коло в центрі. Що поставити в коло, навіть не уявляю, але зроблю його діаметром 1 метр. Ось так від руки намалюю. Далі намалюю доріжку, яка буде відділяти центральне коло від клумб. Ось так ширина цієї доріжки буде близько 60 см. Звісно, коли я буду переносити свій план в натуру, я буду ходити із метром і рівненько все вимірювати, думати вже на місці. Це лише так, мої нариси. Ось тепер і тут малюємо напівкола. От зараз монтую це відео і так хочеться, щоб дійсно в мене був такий сад.
Я колись у далекому минулому, коли планувала посадки на своїй ділянці, то ось такі сади партерні мене зовсім не приваблювали. Я дуже любила пейзажні сади, мені вони здавалися більш гарними. Але зараз, коли в тебе сад великий, хочеться мати якісь такі потаємні місця, тихі, спокійні, де можна сісти, відпочити, про щось помріяти, мати свій куточок. Так, тепер на своєму плані позначу відстані. Приблизно ширина доріжок, я вже казала, буде 60 сантиметрів. Ось ширина клумби 1,20 м. Довжина 1,80 м у довгій частині і метр у короткій частині. Знову таки нагадаю, що всі ці відстані поки що приблизні, можливо, при перенесенні в натуру вони трішки збільшаться. А ось тепер переходимо до найцікавішого. Бордюри на цій партерній клумбі я хочу зробити із лаванди. Як же без лаванди у моєму садку? Але цей вибір не тільки тому, що у мене вже є лаванда, мені буде так набагато дешевше не купувати нові рослини. По-друге, так буде дуже гарно, як на мене. А по-третє, самшиту для цієї ролі я не розглядаю. Я вже не раз сказала, що самшит потрібно дуже часто обробляти і обов'язково стригти. Я не хочу на це втрачати свій час. Мені більше подобається лаванда. Так і гарніше, і зручніше, і дешевше для мене. Крім того, лаванда є таким поєднуючим елементом у всьому моєму садку, тому це ще і такий декоративний прийом.
Теж кущики лаванди намалюю більш схематично, вже в натурі буду дивитися, яку кількість їх садити. А у клумбі я хочу висадити лохину. Саме її хочу посадити у ці квадрати. Я собі так вирішила, що в кожному квадраті буде по 3 кущі. У моєму садку десь приблизно 10 кущів лохини. Тому, в принципі, вся моя лохина якраз і поміститься. А ось у тонші місця моєї клумби я хочу посадити садову жимолость. У мене якраз є 4 кущі, тому мені нічого не потрібно купувати спеціально. А тут зеленим кольором хочу показати межі зміни ґрунту, тому що лохину ми саджаємо у кислий ґрунт. Ось приблизно такі ями мені прийдеться викопати і засипати їх кислим ґрунтом. Звісно, ще раз повторюся, що в натурі буду дивитися, як насправді це буде виглядати. Садову доріжку я засиплю сосновою корою, вона теж у мене є, просто поверну її на місце. А ось тут під парканом у мене росте черешня, а ще туди хочу пересадити і малину. А ось тут між лавандою дуже хочу посадити аліуми. Я бачила це колись на картинці із дуже відомого англійського саду. Мені так сподобалася ця ідея. Я спробую. Не впевнена, чи я це зроблю, але принаймні спробую. В центрі теж хочу посадити лаванду. І між лавандою у центрі теж хочу посадити аліуми. Напевно, спочатку з центру і почну, тому що в мене небагато цибулин. Спробую. А ось тут сама не знаю, що я хочу, але просто поставила таку помаранчеву мітку. Буду думати, що туди поставити. Ось тепер тут малюю опору для ожини, кущ ожини висаджу в центрі і пущу її пагони на цю опору. Під опорою хочу поставити лаву. Лаву я малюю точно схематично, сама не знаю, яких розмірів я знайду. Ну, попереду ще вся зима, можна мріяти і шукати.
А потім, напевно, все-таки дійсно куплю собі багато теракотових горщиків. Я так давно про це мріяла. Напевно, я здійсню цю свою мрію і буду там саджати маленькі різні рослинки, які мені теж подобаються. Ну що ж, а я надіюся, що вам сподобався такий формат мого відео «Мрії про сад». І хочу попросити вас теж не боятися мріяти, а ось просто так взяти аркуш паперу, кольорові олівці і творити, малювати, показати все те, що ви хотіли бачити на своєму подвір'ї. А я вдячна вам всім за перегляд. Бувайте до наступних відео і головне, бережіть себе.